Я рада вітати вас на своєму каналі. Давайте подивимося, що ви зараз не помічаєте. Давайте про хороше. Ну, я сподіваюся, що буде хороше. Що ви зараз не помічаєте? Ви не помічаєте, ви не помічаєте, що вам відкривається якась дорога, якийсь шлях. І от майже у вас речі всі з собою, і вірний друг є. Іначе ви вже наважилися, але при цьому всьому ви сумніваєтеся. Двійка пентаклів нам говорить про те, що зважує, зважуєте якусь ситуацію, обдумуєте, чи йти в цей шлях, чи не йти. Всі за і проти, якось сумніваєтеся. Або намагаєтесь втримати і минуле, і майбутнє, і залишитися і тут, і крок, зробити перший крок туди. Оці ваші сумніви, страхи, тому що вам за оцим дзеркалом, вам не видно, що там далі. І тому вас трішки накривають страхи і сумніви. І тут ще закохані на дні колоди, дивіться, і страхи знову, які говорять про те, що вибір ви поки що зробити не можете. Ви тримаєте і один бік, і другий бік, тому що боїтеся, тому що є страхи зробити крок уперед. Залишайте ваші коментарі, а для розгляду вашої ситуації є телеграм в описі.